Друзі, знову Сполучені Штати Америки не хочуть називати речі своїми іменами, що стосується російського агресора. Сьогодні став відомим текст резолюції комюніке країн G7 на рівні міністрів фінансів, де вони констатують неможливість розмороження російських активів, поки триває агресія по відношенню до України, а також фіксують подальшу підтримку України і необхідність нам допомагати у протистоянні російському агресору. Але західна преса водночас пише, що Сполучені Штати Америки виступали категорично проти різких формулювань у цій колективній заяві, зокрема, що стосується такого терміну, як незаконне вторгнення Російської Федерації в Україну, а також фіксації необхідності подальшої підтримки України. Це вже не вперше, коли Сполучені Штати Америки фактично заважають у колективних заявах згадувати Росію як агресора, війну намагаються подати як якийсь конфлікт, а також взагалі термінологічно намагаються максимально пом'якшити тон таких колективних заяв. Як ми пам'ятаємо, у лютому 25-го року, коли була третя річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації, країни G7 хотіли робити заяву, і тоді так само Сполучені Штати Америки намагалися пом'якшити риторику. Також США виступили проти заяви після того, як Росія у вербну неділю здійснила терористичний ракетний обстріл міста Суми. І на рівні Організації Об'єднаних Націй, коли ухвалюються резолюції чи Ради безпеки ООН, чи Генасамблеї, Сполучені Штати Америки займають аналогічну позицію. Вони не хочуть чомусь дратувати агресора своїми різкими висловлюваннями. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо говорить, що це зумовлено тим, що вони не хочуть говорити мовою антагонізму, тим самим не хочуть заважати налагодженню переговорного процесу між Україною і Росією. Це все насправді від лукавого, тому що якщо не називати речі своїми іменами, це абсолютно не допоможе переговорному процесу. Навпаки, агресор побачить таку слабку і неконсолідовану позицію демократичного світу і сприйме це швидше за все як фактично зелене світло для своїх подальших агресивних планів. І в цьому контексті треба сказати, що колективна і консолідована позиція країн Заходу, підтримка України, вона на даному етапі підтримується європейськими країнами, і не випадково серед членів G7 є більшість європейських країн.
Вони прямо протилежно займають позицію стосовно м'якої риторики по відношенню до агресора, і таким чином вдається все-таки ще ухвалювати більш-менш адекватні колективні заяви, що впливає в подальшому і на позицію різних країн стосовно підтримки чи не підтримки нашої держави, як у військовому, так і в фінансовому плані. Тому у ситуації, коли Сполучені Штати Америки намагаються підігрувати агресору, а як ми знаємо, Трамп взагалі говорить, що це була помилка виключати Росію з G8. Хоча, коли була перша каденція його президентства, як пам'ятаємо, Росію ж виключили після анексії Криму ще в 2014 році, то чомусь Трамп мовчав. Зараз він вважає це помилкою. І у контексті того, що у червні має відбутися саміт лідерів країн G7, ця тенденція досить небезпечна, я б сказав, ну, така, яка не сприяє консолідації навколо колективного протистояння російському агресору. Тому маємо на увазі цей факт і працюємо на дипломатичному фронті для того, щоб зберегти цю єдність і зберегти перспективу саме підтримки України у протистоянні з російським агресором, а не навпаки. Тому що якщо йти на потурання агресору, агресор просто буде в подальшому розправляти ще більше крила.